Toyota Avensis, мотор 3SFE, потекла водяна помпа. Там є потьоки. Зараз будемо міняти. Для заміни зняли генератор, ну, ремінь ГРМ, теж все наперед зняв. Кронштейн, генератор скинули, кронштейн відкрутив, він тут був, щоб був кращий доступ. І пробуємо заміну. Будемо міняти. Ще отут є такий болтик. Він йде на... Так, не видно. Тут йде на... Фокус, фокус. О, є. Йде на отвертку. Його проблема викрутити. Будемо пробувати заміну. Ну і щоб поміняти водяну помпу, треба зняти колесо, скинути шків, зняти верхню половину захисту вже зняв, зняти от нижню половину захисту. Скидаємо ремінь і будемо лізти до водяної помпи заміну. Так, зняли колесо, відкрутили шків, зняли ремінь ГРМ. І зараз будемо відкручувати помпу. Міняти. Так, от маємо нову помпу. Прокладки. Ну, і отой болтик, який в комплекті новий, щоб не зривати. І нова помпа Magneti Marelli. Отак виглядає нова помпа Magneti Marelli. Нова крильчатка. Міняємо. Так, зняв помпу. От. Стара і нова. Да. Отак виглядає стара помпа, і вона мені потекло через ту каналізацію. Якби. Все, поставили нову. Є три довші болта, вони закручуються ззаді. Йдуть три довші і тут йдуть коротші. Все, тепер збираємо, будемо пробувати заводити. Помпа поміняна, все зібрано, все працює, все добре. Можна тепер шукати інший конструктор, розбирати. Якось так. 3S Avensis.